Вітаю вас! Сьогодні ми дізнаємось, коли правильно вживати слова «знаходитись» і «перебувати». На перший погляд ці слова тотожні, проте вони описують різні позамовні ситуації. Наприклад, коли в результаті пошуків ми знаходимо щось загублене, говоримо «знайшовся блокнот», «знайшовся олівець» або «знайшлися люди, які були свідками чогось там». А коли йдеться про місце перебування когось, то слід говорити «він перебуває у відпустці, а не знаходиться». В Україні перебуває, а не знаходиться президент Росії, наприклад. Також, коли описуємо внутрішній стан людини, зумовлений певними обставинами, говоримо «перебуває в депресії», «перебуває в сум'ятті» і таке інше. Неправомірно вживати дієслово «знаходиться», вказуючи на місце розташування чогось. Так, у громадському транспорті ми читаємо «вогнегасник і аптечка знаходяться у водія». Інший приклад. Адміністрація знаходиться на другому поверсі. Виникає запитання, хто ж її загубив, що вона знайшлася на другому поверсі? У цих випадках треба добирати інші слова або ж обходитися без них. Вогнегасник у водія, адміністрація на другому поверсі. Запам'ятайте, так буде українською.